Вітаю, друзі! З вами Фіалкин сад і я Тетяна. Дуже рада вас запросити до свого прекрасного творчого безладу. Давайте сьогодні поговоримо про листочки і діток фіалок. А що саме я хочу вам розказати, що робити, коли листочок фіалки, який ми посадили до ґрунту, довго не дає діток. Багато інформації, я думаю, ви вже знаєте, але хто не знаєте, будь ласка, послухайте, це цікаво і, я так думаю, ну, станеться вам в нагоді, воно вам пригодиться. Дивіться, спочатку ми з вами е, визначимось, що таке довго не дає діток. Коли ми ставимо листочок фіалки на укорінення, і вже у листочка з'явились корінці, коли нам чекати діток. Від посадки, первинної посадки листочка до ґрунту до з'явлення діток нормальна, нормальний термін від місяця до трьох. В середньому, коли ми саджаємо листочок, за два місяці в нас вже повинні, ну як повинні, <laughs> умовно повинні бути вже перші дітки, починають виповзати з-під ґрунту, субстрату, вже повинні почати виповзати. Але буває таке, що два місяці, три, чотири, п'ять, більше, листочок наш сидить, нікуди він не квапиться, добре дуже себе почуває, він такий стає, може ставати, а може не ставати таким жирним, здоровенним. Ось в мене сорт сяйво зірок, і з кожним листочком та ж сама, ну це не біда, звичайно, але та ж сама історія. Він стає, ну, просто такий лапухом. І він, бачите, аж ласниться, такий жирнючий, такий довольний. Нащо йому ті дітки? Йому і так дуже добре. Коренів дуже багато, буквально хватило б навіть на велику фіалочку. І він нікуди не квапиться. Але я так зроблю, що він, йому прийдеться поквапитися, і вас зараз навчу, дивіться. А, ну, це, до речі, можна ще не стимулювати. Він сидить десь близько двох-двох з половиною місяці. Можна ще його не стимулювати, але якщо укорінився, вже можна, якщо нам так хочеться. Так, дивимось. Для того, щоб простимулювати, нам треба убрати листової пластини на одну третю частини. От умовно ми ділимо нашу пластину листову на три, і верхню третю частину ми просто таки зрізаємо. Можливо, просто відломити. Край оцей відламаний нічим обробляти не треба, він не хворіє. Зазвичай він підсихає, рубець утворює, і все, він стоїть і далі, і що з ним коїться? Він починає, в нього включається біологічна програма, коли якийсь отакий от персонаж пошкоджується, він починає швидко-швидко залишати після себе потомство. Це його задача від природи будь-якого живої істоти а, залишити за собою потомство. От і цей залишить потомство, але ми ж такі хитрі, хитромудрі. Нам мало того, що ми можемо одламати, ми можемо ще й отримати бонус від цього. Дивіться, кожна отака жилка може нам дати ще діток. І дивіться, що ми зробимо. Ми зараз виріжемо отакий клин, трикутничок. Тобто, що ми зробимо? Ми уб'ємо двох зайців одним пострілом. Ми і простимулюємо наш череночок вкорінений, і отримаємо собі ще прекрасний череночок для подальшого укорінення. Дивіться, якщо його, от, якщо його так оставити, як одним стовбурцем, ми отримуємо тільки з цього місця діток. Але я зрізаю, дивіться, отак. Тобто вкорінюються три жилки, із кожної із трьох жилок будуть дітки по одній або, можливо, і більше. Це необмежена кількість. Зараз я його покладу, підсушу. Хвилин п'ять йому вистачить, щоб зарубцюватися, можливо, десять, щоб не було такої от, а, вологої, вологого злому зрізу. Він підсушиться зараз, зарубцюється і піде, як зазвичай, ми вкорінюємо фіалочку, то так само ми і вкорінюємо оцей фрагмент. Що з цим можна так залишити? Дивіться, ну тут, чесно кажучи, можна кроїти як нам завгодно. Якщо він завалюється, або, бачите, він займає багато місця на, на полці, ми можемо його викроїти, як нам треба, щоб він нам не заважав. Якщо він завалюється, те ж саме, ми можемо його кроїти, як тільки нам заманеться. Ну, ці, ну не треба вони, листочок доволі великий. Він прекрасно забезпечить діток харчовими, ну, речовинами, так? Фотосинтез іде дуже добре, і він зараз, ну, умовно кажучи, злякається і дасть нам швидесенько, буквально тиждень-другий, і з'являться, ну, два тижні вже повинні приблизно так, от такий строк з'явитися і діточки. Все. Не забудь підписатися, зірок, я чекаю діток від тебе у найближчим часом. Все, друзі, приходьте до мене ще, попереду багато цікавих тем.